Добрий день! З вами Вадим Горбань. І зараз ми розглянемо, яку користь нам можуть принести соціальні мережі при підготовці до ЗНО з біології. В соціальних мережах зараз поєднується дуже багато людей. За допомогою соціальних мереж ви можете знайти своїх колег, майбутніх абітурієнтів, які також готуються до ЗНО з біології. Наприклад, ви самостійно готуєтесь до ЗНО і добре розібрались з якоюсь темою. Однак при подальшому навчанні знайшлася яка тема, з якою ви не дуже добре розібралися. Ви можете звернутися навіть до свою, до свого майбутнього колеги і поділитися знаннями. Ви йому можете більш детально надати інформацію про ту тему, з якою ви розібралися. Він може вам допомогти розібратися з тією темою, де у вас є якісь проблеми. Окрім цього, в соціальних мережах зараз все зрозуміло, що там є групи, і в цих групах частенько дуже викладається доволі якісний навчальний матеріал, при цьому зовсім безкоштовно. Використання цього матеріалу значно допоможе вам підвищити рівень своїх знань з біології, і це, безумовно, дуже позитивно відіб'ється на ваших результатах при складанні ЗНО з біології. Використовуйте ці знання і досягайте високих результатів. Дякую за увагу і до нових зустрічей!